Після от руйнування і катастрофічні наслідки, і екологічні в тому числі. І саме про це ми поговоримо з Євгеном Хлобистовим, науковцем, професором кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія, експерт Кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Євгене, вітаємо вас в нашому ефірі. Дякуємо, що долучилися до нас.
Доброго дня, радий вітати вас.
Да.
Навзаєм.
Вітаємо навзаєм. Оце аномальне підтоплення, ну, в принципі, це навіть велика вода, яка сьогодні там, ну, відбувається, те, що з одного боку велика вода йде на Херсон, з іншого боку, після Запорізької станції, ну, різко зменшується русло Дніпра зараз, бо водохранилище просто, просто виходить. І це потенційно великі проблеми з водопостачанням, наскільки я розумію. І ми можемо собі уявити оцей об'єм проблем, які найближчим часом взагалі не зрозуміло, як вирішувати.
Ну, до кінця, мабуть, нам це важко зробити, тому що е, ми тільки зараз починаємо усвідомлювати весь обсяг заподіяної шкоди і тих проблем, які сьогодні стоять перед нами. Перш за все, стосовно водопостачання. Частина наших водоспоживачів, які брали воду безпосередньо з води Херсонського водосховища, зараз не будуть мати такої можливості. Це десятки тисяч людей. Друга проблема – це зниження рівня ґрунтових вод, тобто певна частина колодязів та інших підземних джерел водоспоживання, особливо у сільській місцевості, можуть опинитися в такому критичному стані, тому що вода буде, буде відходити, вона буде значно глибше, її споживати буде все більш складно. Третя проблема – це якість води. Через те, що сьогодні міліють береги, як ми бачимо, просочується вода, а якщо нижче греблі, то вода забруднюється всім тим, що вона змиває дорогою своєю, тобто це і отрутохімікати, і наслідки процесів життєдіяльності, цвинтарі, скотомогильники, і паливно-мастильні матеріали, плюс до того ще якісь вибухонебезпечні речовини, які залишаються після окупантів. Тобто ми будемо бачити по факту через таке просочування верхнього шару ґрунту можливо небезпеки щодо якості води. Тобто вода може бути дуже невисокої якості і небезпечна для споживання, тому все експертне середовище закликає сьогодні мешканців, які так чи інакше знаходяться поблизу цієї глобальної катастрофи, бути дуже обережними при споживанні тієї води, яка в них є в наявності, ну, бажано кип'ячіння хоча б таке, ну, а взагалі б дослуховуватися до рекомендацій місцевої влади.
Ситуація кричуща і щодо людей, і щодо взагалі навколишнього середовища. І ми знаємо, що Червоний Хрест, Хрест і ООН поводяться досить дивно. А що на рахунок міжнародних екологічних організацій, міжнародної української екологічної спільноти, чи є якісь пропозиції допомогти Україні? І що вони можуть нам запропонувати взагалі?
Ну, взагалі розраховувати на них дуже активно нема сенсу, тому що, ну, громадські екологічні організації, міжнародні екологічні організації, вони недостатньо оперативно реагують на такі речі, тобто це певний процес піде, поки вони з'ясують ситуацію, приймуть якісь рішення. Мені невідомо на сьогодні, щоб якісь потужні екологічні організації звертались до офіційних українських урядових структур з пропозицією якоїсь термінової оперативної допомоги. Скоріш за все, це буде процес відтермінований на певен час, коли вони з'ясують свою відповідну політику і щось будуть, мабуть, пропонувати в якості або консультаційної допомоги, ну або якогось посередництва, або допомоги в якихось грантових коштах на відбудову, на вирішення проблем з ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації. Ну, але про це сьогодні говорити, мабуть, ще зарано.
Друзі, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва, це дуже важливо. ку ар-код, якщо по телевізору, або просто зараз тисніть на кнопочку підписка, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, обов'язково прокоментуйте, напишіть, напишіть, звідки ви нас дивитесь, напишіть, кого ви хочете бачити у нас в ефірі і, відповідно, я вас дуже прошу, підтримуйте україномовний YouTube. Через підрив дамби чи знищення дамби, поки що експерти розходяться в тому, як це відбувалося, у воду потрапили не тільки хімічні сполуки, але й токсини з худобомогильників та ну, багато-багато чого. Навіть з курсу біології школи ми розуміємо, що це буде надзвичайною проблемою. Ну, як мінімум, приходить в голову холера, там і ще там деякі хвороби. Ми зараз можемо собою, собі уявити масштаб цієї проблеми, хоча б через те, що зараз літо на вулиці, а відповідно, ну, це ідеальний час для розповсюдження хвороб, в тому числі і у воді.
Стосовно вчорашньої заяви МОЗу України, небезпеки холери поки немає. Ситуація контролюється, але нам на сьогодні потрібно постійно брати воду на аналізи, тобто моніторити стан води, яка сьогодні знаходиться нижче розрива греблі, для того, щоб оперативно зреагувати, якщо така епідеміологічна інфекційна небезпека в нас з'явиться. Потенційно ця небезпека залишається, тому що, як ви правильно сказали, літо, тепла вода. Коли вода стабілізується, ми будемо бачити вздовж берега, берегів Дніпра різного розміру озерця, такі невеличкі, в яких буде застійне явище водне така спостерігатися, і тоді там можуть вже активно розвиватися такі небезпечні, епідеміологічно небезпечні процеси. Сьогодні поки що вода не стабілізувалася, ми маємо достатньо швидку течію, достатньо швидка зміна води. Ну, тобто, тому що ви ж бач, ми бачили, що сміття вже допливло до Одеси, тобто, звісно, процеси дуже швидко змінюються. Ну, але спостерігати за цими явищами дійсно треба. А що стосується риби, мор риби у безпосередньо на тлі Каховського водосховища, точніше, мабуть, вже правильно сказати, бувшого Каховського водосховища, це особлива небезпека. Риба потребує негайної утилізації. І зараз місцева влада цим займається, наскільки це буде успішно. Ну, скоріш за все, повністю вирішити цю проблему буде дуже важко. Тому єдине, що місцеві жителі мають з розумінням до цього ставитися, цю рибу ні в якому разі не можна вживати в будь-яку їжу, щось з нею робити. Якщо вона добу побула під сонцем, а зараз літо, то єдине це знищення цієї риби, що можна зарадити.
Пане Євгене, тут в мережі постять відео, де господар ганяє з затопленого городу карасів, які їдять полуницю. От такий <laughs> сюрреалізм. А давайте подивимося це відео і прокоментуємо його.
Будь ласка.
Неприродня ситуація, яку не вигадає, мабуть, жодний письменник-фантаст. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, у нашого персонажа є почуття гумору, перш за все. Я не думаю, що в нього є шанс зберегти врожай полуниці, чи чого він там намагається зберегти таким чином. Ну, але дійсно ситуація складна, в чомусь кумедна, в чомусь трагічна, тому що ми бачимо, що він хоча б стоїть на землі, а не десь на даху знаходиться. Тому дійсно ця ситуація на сьогодні виглядає по-різному. Головне – зберегти життя людей, і, мабуть, найбільша сьогодні проблема, що ми зовсім не розуміємо, що на лівому березі Дніпра сьогодні відбувається, там, де більший рівень підтоплення, більший рівень затоплення, там, де люди мали проблеми з евакуацією, особливо через наявність чи відсутність паспорта окупантів. Так що на сьогодні ця ситуація достатньо складна, і до кінця ми сьогодні не можемо сказати, що на нас очікує. І в мене таке враження, що ми отримаємо більшу, більшу картинку, і, мабуть, вона буде не дуже оптимістична після того, як ми побачимо, по-перше, стабілізацію рівня води, а по-друге, коли наші Збройні сили звільнять лівобережжя Херсонщини, і тоді туди будуть допущені наші експерти, спеціалісти і, і таке інше.
Тобто сьогодні ситуація достатньо невизначена. Я би взагалі от хотів на це наголосити, що поки не буде стабілізації рівня водності, а ми на нього очікуємо десь на протязі наступних, наступного тижня, максимум півтора тижня, то нам дуже важко буде щось сказати, а що ми отримали, які збитки, яка завдана шкода фактично на сьогодні є. Ми можемо прогнозувати, що ця шкода буде дуже великою. Ну, наприклад, сорок вісім природоохоронних об'єктів, що знаходяться нижче Каховської греблі, зазнали, ну, дуже руйнівного впливу на себе. Тобто навіть не знаємо сьогодні, скільки елементів біорізноманіття і природоохорони, екосистемної такої цілісності, що ми отримаємо після того, як вода спаде. І також Кінбурнська коса, яка сьогодні перетворилася в тимчасовий острів, а плюс до того величезне замулення, величезне засмічення морського середовища і річкового середовища. Тобто це все буде потім впливати на стан довкілля, і ми через вже, мабуть, декілька тижнів побачимо, ну, якусь не дуже приємну і достатньо сумну картинку.
Зараз лунають голоси про те, що, можливо, і не варто відбудовувати оцю саму гідроелектростанцію через те, що ми побачимо Дніпро і, відповідно, Великий Луг, і все повернеться, значить, до того, як було до п'ятдесятих років. Дехто навіть згадує пороги дніпровські. Правда, вони до між Дніпро, Дніпром і Запоріжжям, ну, то таке, то вже деталі. Власне, як ви вважаєте, загалом екосистема може сама впоратися, ну, якби умовно Україна вирішила не відбудовувати дамбу? І, ну, щоб з цього вийшло, незважаючи, ну, звичайно, звичайно, що є економічні причини, бо, наприклад, тоді, тоді судноплавства на Дніпрі не буде. Але екологічно, як ви вважаєте, варто повертатися до того, що було в п'ятдесятих, чи все ж таки потрібно відбудовувати дамбу і, відповідно, відбудовувати гідроелектростанцію?
Ну, в мене буде тут дуже обережний коментар. По-перше, екосистема дійсно, вона певним чином відновиться, але особливість екосистем полягає в тому, що вони ніколи не відроджуються в той рівень, в якому вони були до знищення або до кардинальної зміни. Тобто той козацький великий лук, про який сьогодні багато можна прочитати, він, звісно, ніколи не відновиться сам по собі, буде якісь інші ландшафти. Вони в чомусь будуть схожі на цей великий лук, в чомусь будуть іншими. Але ми маємо пройти ще декілька років, ну, це причому це не рік, не два, це, мабуть, десять або й більше років, що ми отримали якісь сталі ландшафтні угруповання, якісь певною мірою сталий стан екосистеми навколо бувшого Каховського водосховища і на тих теренах, де воно було, щоб ми вже зробили висновок, от, от така нова реальність, така ландшафтна нова реальність. Звісно, що там буде якась заболоченість території, будуть якісь озерця залишаться, буде якийсь там очерет великої кількості. Ну, єдине, що воно точно не буде таким, як було в п'ятдесятому році там, минулого століття. Тобто екосистема не повертається на, то, на той рівень, з якого вона була знищена. А що стосується будівництва Каховської гідростанції і судноплавства по Дніпру, я думаю, що це питання можна розділити на дві частини. В якому вигляді, якою мірою нам потрібно судноплавство на цій частині Дніпра і що для того треба зробити. А що стосується відбудови саме гідростанції, то поруч є дві потужні атомні станції. Ем, на сьогодні гідроенергетика не має такого вирішального значення в, в енергобалансі, як вона ем, була актуальною для середини минулого століття. Тобто вартість побудови станції і її економічна доцільність, я думаю, що це питання на подальшої дискусії. І, на мою думку, скоріше за все буде прийнято якесь інше рішення, аніж побудова саме гідростанції в цьому місці, навіть суто з економічних міркувань. А що стосується наявності там певних особливостей історичних, ландшафтних, пам'яток культури, які були колись втрачені в процесі формування самого водосховища, ну то це вже проблема трошки інша, і ми будемо з цим мати справу, досліджувати. Але, звісно, що це тільки після, після того, як ми відновимо контроль над цією територією, тобто після перемоги нашої.
Щоб стати спонсором, варто перейти за ку ар-кодом, який ви зараз бачите, або знайти активне посилання в описі цієї трансляції чи будь-якого відео, кнопочка «Спонсорувати», і за певним алгоритмом дій ви вже стаєте нашим спонсором. Це вартує всього сто гривень на місяць або дві кави. І одноразовий платіж чи донат, так можна буде краще казати в Ютубі, на PayPal чи картка Моно також до вашої уваги. Там вже скільки вам заманеться, будь-яка сума, вона важлива.